Хаммери на фронт від парафіян. Українські церковні громади у Сполучених Штатах Америки спільно з благодійним фондом Help Heroes of Ukraine збирають гроші на автівки для Збройних сил України. Як у chicago та загалом у штаті Іллінойс долучилися до такої ініціативи, розкажуть наші кореспонденти.
Співають молитовних пісень, освячують великодні кошики і жертвують кошти на автомобілі для Збройних сил України. Так наші емігранти та діаспоряни єднаються і долучаються до підтримки України у Сполучених Штатах Америки. Поруч із входом до церкви поставили уже придбаний хамер, щоб люди бачили, на що вони дають благодійні внески.
Навіть сьогодні в нас Великдень, ми прийшли до храму святого, ми молимося і щиро переживаємо за наших воїнів, адже молитвою і працею можна допомогти. Тому ми працюємо і стараємося завжди з наших заробітних оплат допомагати.
Люди охоче кидають гроші, допомагають. Маленьких донатів не буває. Ми робимо свою волонтерську справу і допомагаємо нашим хлопцям.
Таку ініціативу серед вірян втілили представники благодійного фонду Help Heroes of Ukraine, аби зібрати кошти на броньовики для військових. До акції долучилися релігійні громади зі штатів chicago, Клівленд, Мічиган та Огайо.
Нас Бог послав сюди для чого, щоб ми могли бути так само, як, як волонтери в Україні. Одні є на фронті, другі є для фронту. І це все. І тільки перемога. Ніякої, ніякий мир не може бути досягнутий без перемоги.
Наша парафія так само долучилася до цієї акції, і ми збираємо, щоб придбати а, цей гамві від нашої парафії. І ми збираємо кошти, але ті кошти то не є тільки доларовий еквівалент. Ті кошти в першу чергу є знаком і символом нашої єдності з нашою батьківщиною.
Автомобілі «Хамві» мають високу прохідність та мобільність і є менш вразливими для ворожих куль. Українські воїни застосовують ці пікапи для різних бойових завдань – від розвідки до евакуації поранених.
Насправді сам процес доставки і покупки е, такого роду машин, він не є простий, адже купити, просто купити таку машину, воно ніби не складно, але офіційно до, доставити в Україну військовим, для цього потребуються спеціальні дозвола, спеціальні лайсенси, власне, які і Help Heroes of Ukraine мають.
Сім хамерів уже готові служити нашим захисникам на передовій. Ще на три машини благодійники дозбирують гроші. За дві тисячі двадцять третій рік фонд Help Heroes of Ukraine передав для зе ес у понад двадцять броньовиків.